Мій улов з tkmaxx, і все, що тут є, я брала вперше. Отака сироваточка для росту волосся. Тут є кофеїн, протеїни пшениці, багато чого ще, і коштував, як ви бачите, шість євро. Пахне прикольно. Мені трішки пахне кавою. Далі отакий скрабчик. Скраб з рисом і сіллю, морською сіллю. О, він як пудинг. А! Тут у складі рис, а рис він же такий клейкий, але він мілкий такий і так багато олії. Далі знов для волосся я бачила цей бренд на Джулсі. Він зараз прям капець який популярний, а точніше набирає популярності і... О, гляньте, вона перламутрова і рожева така гарна. І я хотіла собі взагалі якось замовити пшикалку, але так і не замовила спрей-кондиціонер. І я і побачила цю олійку, і вона ще коштувала вісім євро. Шампунь і кондиціонер. Мені дуже сподобався цей бренд. У мене є маска від цього бренду, і вона просто найкраща. Теж була в tkmaxx. Вона мені так сподобалась, мама говорить: окей, давай я візьму собі кондиціонер і шампунь. Я тут спробую, якщо мені сподобається, то, то куплю собі. А що вам це нагадує? Да, це нагадує Sol de Janeiro, а це не воно. Не воно. Це якийсь інший бренд, але да, баночка нагадує дуже сильно. Дуже ніжний такий приємний легкий аромат. Я насправді думала, що воно буде більш густіша консистенція. Хоча там написано, що це body butter, це не body butter, це, це крем для тіла. А оце, оце, оце маска для тіла. Очищаюча маска для тіла, вона тут у нас з гліколівою кислотою, вітаміном С. Ви її наносите на ділянку тіла, залишаєте на двадцять хвилин. А я не знаю, як це зробити. Ви тільки подивіться на це, це наче морозиво. Дуже прикольна консистенція. Освітлює шкіру, вирівнює її, прибирає всякі висипи, ну повинна прибирати, залишати на двадцять хвилин і змивати. Дуже мені цікаво, як вона буде працювати, і дуже мені цікаво, чи зможе залишити це на двадцять хвилин. Це, оце ви зараз офігієте. Гідрофільно-олійні педи, Cleansing Oil Pad, і я в шоці, я взагалі не бачила ніколи такого. Вони одразу попереджають, що відкриваєте, берете, закриваєте і перевертаєте її догори ногами, щоб, щоб вони були дуже просочені добре. Отака банка. Тут їх шістдесят штук і написано для дуже сильного макіяжу ідеально. Я ще не буду відкривати, якщо вам цікаво, то зроблю відео, коли буду тестувати. Я не знаю, як ви, я вперше таке бачу. І нарешті я спробую масочку від Mary May саме з цикою і серцевинником. Дуже хотіла спробувати саме цю. Я люблю, я люблю Mary May їх маски. Це дуже класно, дуже зручно. десять євро. Це було все. Діліться, як вам мої знахідки і чи користувалися ви вже чимось цього. І чи треба мені робити відео з цими прикольними педами. Муа!